Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, трошки нагадаю вам про графіки роботи авторинків. Львівський авторинок у нас працює в суботу і в неділю. Ми зазвичай знімаємо в суботу. Луцький авторинок працює в четвер і в неділю. До речі, огляд за четвер вже є на нашому каналі, можете переглядати. Рівненський авторинок працює в суботу. І авторинок Івано-Франківську працює в неділю. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, які вас цікавлять. Також не забувайте підписуватись на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Октавія 5 в універсалі, 9 рік. Авто в рідній фарбі, 7950 ціна, 1,8 бензин на механіці, 160 кінських сил, 193 тисячі пробіг. Так вона виглядає в салоні. Є підігріви, клімат, дисплей, мультикермо, шестиступенева механіка і парктроніки. Рено Сценік 14-го року, 8700 ціна, 1,5 дизельний двигун на механіці, 204 тисячі пробіг. Так, контакти є. Так, зараз з дозволу власника заглянемо. Так, показую, як виглядає в салоні. Мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, це семимісна? Так, семимісне авто. Вона виглядає ззаду. Задній ряд сидінь. Так, і ще два за потреби є в багажнику. Є парктроніки. Nissan Qashqai 12-го року, 11 900 ціна, 1,6 дизель на механіці, 130 кінських сил, 197 тисяч пробіг. Шкіряний салон, підігріви сидінь, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат і панорамний дах. Так, є ще фаркоп.
Б7 Passat в універсалі 13-го року, 12 950 ціна, 2-літровий дизель на автоматичній коробці передач. Хороша комплектація Highline, 278 тисяч пробіг. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Так, панорамний дах, мультикермо. Так, автоматична коробка, є підігріви сидінь, клімат, дисплей, навігація. Фаркоп і парктроніки. Opel Zafira, 13 рік, 7900 ціна. Так, 1,7 дизель, 120 кінських сил, 240 тисяч пробіг. Шестиступенева механіка. Так, кондиціонер, мультикермо, фаркоп і парктроніки. Audi Q5 11-го року, 14 500 ціна. Так, з цієї сторони вам буде видно контакти. Все інше буду зараз з іншого показувати. Так, двохлітровий бензин, автоматична коробка, комплектація преміум плюс 135 тисяч пробіг. Шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так. Ну, панорамний дах, звичайно. Мультикермо. Підігріви сидінь, клімат. Renault Megane. 12 рік, 7500 ціна, 1,5 дизельний двигун, 110 кінських сил, на механіці авто обслужене. Так. Вона виглядає в салоні. Мультикермо, шестиступенева механіка, кондиціонер. Б6 Passat в універсалі. Так, є люк. 10 рік, 7450 ціна буде ще торг, 1,8 бензин на механіці, 170 кінських сил, хороша комплектація, 260 тисяч пробіг. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, щоб вам було видно стан. Такий світлий салон.
Мультикермо. Шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Так, і парктроніки. Volkswagen Tiguan. 14 рік, 12400 ціна. Так, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, 211 кінських сил, 101 тисяча пробіг. Так, авто зачинене. Вже відчинено. Так вона виглядає в салоні. Мультикермо. Passat B8 в універсалі, 15 рік, 15 850 ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, 150 кінських сил, оригінальний пробіг 256 тисяч, є сервісна історія, контакти є. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, так виглядає, мультикермо, так, підігріви сидінь, клімат, дисплей, парктроніки. Toyota RAV4 10-го року, 10 650 ціна, 2,2 дизель, на автоматичній коробці передач, 150 кінських сил, повний привід, 200 тисяч пробіг. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, підігріви сидінь, здається, є люк, так, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль, дисплей.
Добрий день.
Добре, так, є фаркоп. Шкода Суперб 13-го року, 10 тисяч ціна, 1,6 дизель, механіка, 190 тисяч пробіг. Так, авто в кузові ліфтбек. Так вона виглядає в салоні. Так, мені відблискує, нічого не бачу.
Mitsubishi Outlander 13-го року, 12 200 ціна, 2,3 дизель на механіці, 180 кінських сил, повний привід, семимісне авто, 220 тисяч пробіг. Так виглядає. Мультикермо, шестиступенева механіка, клімат, фаркоп, парктроніки. Б6 Passat в універсалі, 9 рік, 7750 ціна, двохлітровий дизель, механіка, 275 тисяч пробіг. П'ятиступенева механіка, клімат, підігріви сидінь. Так, друзі, просите показувати X5. Тут є 11 рік, 17 800 ціна, авто не бите. Трьохлітровий бензиновий двигун на автоматичній коробці передач, 306 кінських сил, буде ще торг, 270 тисяч пробіг. Так, контакти диктуйте. 068 399 20 79. Так, деталі за телефоном. Електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так, я так легенько покажу. Шкіряний салон. Там тут пошкоджень нема, просто прикрила. Так, мультикермо. Так, автоматична коробка підігріву сидінь, клімат. Зараз покажемо. Панорамний дах. І так вона виглядає по колу. Є парктроніки. Nissan Qashqai 10-го року, 10 900 ціна, двохлітровий дизельний двигун на механіці. 248 тисяч оригінального пробігу.
Усе почалося з того, що після російського нападу у лютому півтора десятка добровольців з Білорусі об'єдналися задля захисту України, яка стала для них домівкою.
Так він виглядає в салоні. Панорамний дах,
Адже на батьківщині вони не ужилися з режимом диктатора Лукашенка.
мультикермо.
Своїм найтяжчим боєм Денис Прохоров називає захист підступів до Києва.
Так, шестиступенева механіка, клімат.
Так, це у нас семимісний Кашкай. Renault Megane 16-го року, 13 тисяч ціна, 1,5 дизель на механіці, 110 кінських сил, 177 тисяч пробіг. Комплектація Intense. Так, комбінований салон. Так він виглядає. Мультикермо. Так, бачите, є підсвітка. Шестиступенева механіка. Так, парктроніки. Hyundai Tucson. Сьомий рік, 7800 ціна. Так, 2,0 газ, бензин, в рідній фарбі, 230 тисяч пробіг. П'ятиступенева механіка. Так, думаю, вам буде трошки видно. Toyota RAV4. Шостий рік, 9 тисяч ціна, 2,2 дизель на механіці, свіжопригнана. Так, повний привід, 267 тисяч пробіг. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Так, шестиступенева механіка, підігріви сидінь, є клімат, парктроніки. Ой, перепрошую, фаркоп. Рено Колеос, 14 рік, та комплектація Intense, 14 300 ціна, двохлітровий дизельний двигун, комплектація Bose, так, двигун 175 кінських сил, автоматична коробка передач, комплектація Bose, повний привід, шкіра, ксенон камера, люк, панорамний дах, підігрів сидінь. Так, ну, важко читається. Контакти вам видно. 233 тисячі пробіг. Так він виглядає.